Вітаю, друзі! Ви дивитесь ютуб канал ер бе ка Україна. Мене звати Юлія Терлецька. Говоримо про дуже нагальну тему, про те, що значить для нас падіння Авдіївки. І з нами на зв'язку зараз Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState та військовий аналітик. Пане Романе, доброго вам дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Завжди повсякчас всі експерти в один голос говорили, що Авдіївка – це ворота Донбасу, і вона не давала свого часу можливості росіянам просуватися далі до кордонів Донецької області. І казали, що якщо ворог її захопить, наступними можуть бути під загрозою Мирноград і Покровськ. І ось ворог таки, на жаль, захопив Авдіївку. Що далі? Чи справді Мирноград і Покровськ під загрозою?
Всі населені пункти під загрозою, тому що вони йдуть наступними. Ворог націлився їх окупувати і вийти на адміністративно-територіальні межі Донецької області, але зараз варто не забігати наперед і прям так сильно не вірити в наших військових, тому що вони тримають е, зараз е, по тій лінії бойового зіткнення позиції і намагаються всіма зусиллями е, стримувати росіян. І сподіваємося, що вони стримують їх. Зараз ворог пробує зайти в Ласточкине, пробує заходити в інші населені пункти, там Сєвєрне, Тоненьке йде, досі намагається зайти в Степове і закріпитися там, у них це не виходить. Тобто вирівнялася лінія бойового зіткнення і продовжується тиск. Як будуть розвиватися події надалі, невідомо, тому що вони можуть, вони зараз перегруповуються, закріпляються, і вони можуть або всю ту армаду, яку зібрали, кинути далі на штурми, або перекинути інші підрозділи на, на інші напрямки. Тобто зараз тільки спостерігати, як будуть розвиватися події, вірити в наших військовослужбовців і допомагати їм максимальними зусиллями.
Безумовно. Тобто зараз ми, як таких глобальних наслідків падіння Авдіївки не бачимо на карті і загалом для росіян. Просто вони такий вже величезний ресурс туди кинули.
Ну, кинули вони величезний ресурс, і не тільки там піхоту і техніку, вони застосовують велику кількість кабів, тобто авіація застосовується, і е, зараз, знову ж таки, вони, от, щоб взяти Авдіївку, це все кинули, вони поклали там дуже багато своїх життів. Е, просто от там навіть тактики вже не було, вони лізли де тільки можна, закріплялися, як оті зомбі-таргани. Відповідно, зараз е, будемо дивитися, як будуть розвиватися події, чи вони будуть продовжувати лізти, чи вони будуть якось змінювати напрямки ударів.
А, окрім Авдіївки, є ще ризик, от просування противників було зафіксовано біля а, сіл Вербове та Іванівське, а західніше і південніше Роботиного також тривають бої. Загалом, чи загрожує нам зараз масштабний наступ росіян на Запорізькому напрямку?
Ну, зараз він вже відбувається. Ми бачимо, які колони пруть в районі Роботиного, Новопрокопівка, Вербове, є навіть певні просування, але сили оборони стримують, там щодня і щоночі йдуть бої. Вчора така була псевдоперемога від росіян, нібито вони зайшли в Роботине, але це зайшла просто піхота, пробралася, яку виловили, частину ліквідували, частину взяли в полон, вони поховалися, як ті миші по норах, бійці стабілізували ситуацію, але так як ворог сконцентрував, там, накопичив величезну кількість своїх військових, і вони, ну, у них задача вже давно стоїть зрізати роботинський виступ. Там навіть більше інформаційна ця пропаганда, просто прибрати всі здобутки контрнаступу, таку вони собі задачу поставили. І вони зараз пруть. Як будуть далі розвиватися, тобто чи вони дійсно готові, так як в Авдіївці, без перестану досягати своїх задач, чи це просто були якісь спроби розвідки боєм, які провалилися, тому що вся та, всі ті колони, вони були знищені. Ну, були локальні просування, але не масштабні.
Давайте тоді поговоримо ж про наступ РФ на Куп'янському напрямку ще. Кажуть, що він нібито послабився, проте окупанти можуть туди перекинути додаткові сили з-під Авдіївки.
Сватівський напрямок, Куп'янський район, відтинок зараз Масютівка-Крохмальне, він залишається активним, тому що локально московити пробують і в Сеньківці, і в Першотравневому, і в Табаївці, в Крохмальному, там Кислівка, вони всюди лізуть, але зараз вони теж перегруповуються, тобто там є накопичення сил, є, починається активізація біля Табаївки, але, скоріше за все, вони будуть зараз шукати нові шляхи для атак, щоб продовжувати свій наступ, тому що біля Табаївки він у них не вийшов. Населений пункт там взяти важко через географію, там воно перебуває в низині, вони зараз засіли на окраїні, йдуть, звичайно, локальні бої, але ситуація по стримуванню стабілізована нашими військовими, тому тут залишається тільки чекати. Скоріше за все, вони підуть дійсно північніше, тобто через Кислівку, там вони проводять певні накопичення, але тут не вгадаєш, як будуть розвиватися події, тільки по факту вже будемо дивитись.
Зважаючи на те, як зараз ворог активізувався, буквально кілька місяців тому говорили про те, що такі перші чутки з'являлися про те, що Україна збирається поновлювати свій контрнаступ. Чи є сенс зараз про це говорити і чи можемо ми прогнозувати, коли це може трапитися?
Ну, ну не можна зараз говорити про контрнаступ. Ну, треба викидати з медіа ці, оці наративи. Ну, ви бачите зараз всі, всі бачать, як зараз тисне, ну, тиснуть московити. І зараз задача, от вона вже звучить і серед генералів, що вибудовуємо оборону, збереже, бережемо людське життя наших бійців, які є найцінніше, і наносимо максимальної шкоди ворогу. От зараз наша задача – це стерти всі ті накопичені резерви, які ворог зібрав. І, і ну, буквально мінімум в п'яти районах – Куп'янськ, Лиман, Авдіївка, Бахмут, Мар'їнка, зараз Вугледар збирається, Роботине, у нас бої в Кринках, і вони всюди тиснуть, вони зібрали резерви. Ну, немає сенсу зараз говорити про контрнаступ. Це, це зайва медійна е, якась е, можливість е, для людей, але зараз вона може бути обнадійливою, а потім вона буде не дуже в хороших наслідках. Тому треба говорити реальністю. Зберігаємо життя бійців, наносимо максимальної шкоди, вибудовуємо оборону, і коли у нас збережеться та, та якість, та, та, та якість бійців, та кількість, яка зможе, має досвід і буде воювати, от тоді вже можна говорити про, про якісь наступні кроки. От і все.
А чи справді зараз бійці, бій, бійцівське життя, життя бійців так прям аж сильно бережуться? Тому що та ситуація в Авдіївці, вона, мені здається, свідчить про інакше. І те, що пишуть е, ті військові, які звідти вийшли, свідчить зовсім про інше.
Звичайно, що не всюди, і проблема в людях, проблема там в командуванні, на, там, на певних напрямках, чи в бригадах, чи ще десь, і з цим треба боротися. Але ми зараз, ну, нарешті суспільство почули, коли все суспільство кричало: збережіть бійців, ми повернемо місто, ми повернемо село, але нам треба, щоб були ті, хто зможе повертати. І зараз от цей наратив, ці принципи, вони звучать, починають звучати все більш голосніше і голосніше. Зберегти життя бійців. І коли головнокомандувач віддавав наказ вийти з Авдіївки, там прозвучали ті самі слова: зберегти е, життя бійців, які є найціннішими. На жаль, не всі дотримуються цих принципів, і дуже багато питань, навіть якщо по Авдіївці ми вже згадали, по відповідальній особи за, за, по тому напрямку е, є дуже багато питань. І навіть коли е, вийшли з Авдіївки, чомусь е, такий переможний меседж був, нібито українські військові вийшли на нові оборонні рубежі, і вони зараз готуються. Чому вони зараз готуються? Чому не до? Чому не продумати? Тому дуже багато питань, і з цими ну, людьми, з цими командирами, які нехтують життями бійців, їх треба гнати в шию, їх треба притягати до відповідальності, тому що, тому що це треба втілювати в реальність, не просто на словах медійно, а треба втілювати в реальність зберігання життя бійців. Це все, що у нас є, і це треба нарешті зрозуміти.
А наскільки така тенденція взагалі у війську існує? От гнати в шию тих, які е, женуться за якимось досягненнями такими ефемерними, за територіями, а не за життями бійців?
Різне, різне. Є е, неймовірні чудові командири, комбати, комбриги, там, які, е, які цінують життя бійців, вони підходять до всього з розумом. Але є і такі нехороші люди, які е, от нехтують, у них живе цей совок в голові, їх треба гнати в шию. Е, несправедливо зараз назвати якесь одне прізвище, два чи три, це система, її треба, з нею треба боротися в усій армії, тому ми можемо тільки зазначати проблему і загально, а і сподіватися, що її почують і почнуть виправляти, тому що, тому що це проблема.
А яка взагалі от схема? От у нас є умовний, умовний командир такий, я думаю, що їх таких точно не один, е, який реально е, ну, користується м'ясною тактикою, так, наших бійців просто відправляє на вірну смерть. Е, і бійці це розуміють. Яка система, як його, цього командира, прибрати і поставити адекватну, здорову, здоровомислячу людину?
Просто взяти і прибрати. Тут немає ніяких важких якихось.
Я маю на увазі, чи є якісь проблеми бюрократичні, можливо, або, ну, це ж не відбувається отак в секунді, там, не знаю, скинули його згори і все, і знайшли когось іншого.
У нас дуже багато проводиться навчань для нових там командирів, для нових офіцерів. У нас є досвідчені офіцери і командири. Е, ну, немає тут виправдань, якась там бюрократія. Чи... Ця вся бюрократія, вона створюється, вона вигадується. Тобто це не якийсь природній процес, який не можна виправити. Ми не можемо зупинити дощ, ми не можемо зупинити сніг, ми не можемо зупинити там, не знаю, землетрус. Це все проблеми, які вирішуються. Тому тут немає абсолютно ніяких виправдань у тому, що ми не можемо це виправдати, це виправити це довго. Ні, це все виправляється. Бажання і ще раз бажання. От і все.
Сподіваємося, що у нас з'явиться якомога більше командирів, які справді дбають про бійців, дбають про наших військових, тому що за ними наше майбутнє і наш потенційний спокій. Пане Романе, дякую вам за це включення. Роман Погорілий з нами на зв'язку, співзасновник DeepState і військовий аналітик. Говорили про ситуацію на найгарячіших напрямках фронту, про те, як все це відбувається. Росіяни, на жаль, тиснуть на нас, але ми мужньо стоїмо, наші військові мужньо стоять, ну а за нами донатити їм, підтримувати морально і робити все, що є нам зараз під силу. Дякуємо, що дивитеся Р Б К Україна. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки і пишіть коментарі. До зустрічі.